Наступний день після шуму <laughs> великого. Вже все, моречко, штиль. Рибаки десь там ловлять рибку. А ми вийдемо зараз на вулицю, глянемо, як там, чи все нормально. Вийшли подивитися, чи з орендованим авто все добре, чи нічого не впало. Все нормально, все тихо. Наслідки вчорашнього шторму. Така парасолька відірвала.
Переодевалку.
Оцю?
Да, это переодевалка, видишь, вырвала ее. Такой сильный шторм был.
Зустріли нашу модельку. Киця, ти вже на стоках. Вчора розмістив Олег.
Это настолько, да.
Ми перший раз в січні в Греції. Перший раз отак взимку завжди був вересень. Вересень комфортно. І один раз ми були минулого року, ми були на острові Крит влітку в липні. А так завжди ми були у вересні. І знаєте, зовсім інша атмосфера. Тоді тепліше, так, все ще цвіте, гарно, красиво. Ще є туристи, різні там базарчики, ринки, різні товари, не знаю, <laughs> сувеніри, все якесь, знаєте, такий морський вайб. Ідеш по набережній, грецька музика грає, таверни працюють, всюди сидять люди, відпочинок, релакс. І сприймається все так супер, так класно, все. Хочеться тут жити. Приїхали ми тоді, коли в липні, о, влітку така спека тридцять плюс, але нічого, все нормально, якось можна жити. А тепер переїхали ми зимою, взимку. Ну, зовсім по-іншому. Тиша, все так, не так красиво, як влітку. І вже зараз бачиш, що наскільки багато-багато покинутих будинків, наскільки Все недоглянуто, всюди бруд. Можливо, знаєте, на сезон прибирають, а так пляжі брудні, тому що, ну я, звісно, це все гроші, це все робочі руки, це все зрозуміло. І Греція зараз в режимі економії, тому їм треба <laughs> підіймати свою економіку, тому що Євросоюз не раз давав кошти, а вони десь, ну, десь профукані і, коротко кажучи, не вкладені в дороги і в розвиток, і взагалі в країну. Про дороги сказала я так, дороги теж такі, знаєте, як після Німеччини, то відчувається різниця. І ось ми зараз взимку. І ще один такий момент, що коли не живеш біля моря, то не знаєш моря, яке воно капризне, яка погода капризна. Вночі був такий шторм. І, знаєте, так страшно було навіть, бо такі страшні хвилі були. І цілу ніч гуло таке, я думала, вже той готель наш зараз підніме і отак. Але минуло. І на сьогодні вже на ранок знову штиль, знову тихо. Я про це все говорю, тому що ми так теж розглядали, можливо, на майбутнє купити, купити будиночок недалеко від моря в Греції. І колись, може на старість, може раніше, не знаю коли, але переїхати. Але ми дійшли до висновку, що щоб переїхати в ту чи іншу країну, було б добре рік пожити, так? Всі сезони. Зима, весна, літо, осінь. Олежик. А Олежик десь там заглядає. Що там знайшов? Олежик ходить, робить, ну, як завжди, фотографії. Тут недалеко, <laughs> апокаліпсис Олег знайшов. Тут недалеко ж Салоніки там. І тут літаки літають постійно, кожних, мабуть, п'ятнадцять хвилин, дуже багато часто. І вчора був такий шторм, ми сиділи закриті в готелі, я через вікно дивилася, і там, я показала трішки, погано, правда, що знято. І літаки літали в такий страшний вітер, я не знаю, в таку бурю. А ми вийшли і вивчаємо територію. Кажу, Олежик, щоб жити навсегда, надо хоча б год прожити, да?
Какая-то... Да.
Хоча б рік прожити.
Какая-то кухня была.
Так.
Да.
Тому є, у всього є плюси-мінуси. І питання, чи люди, які хочуть туди, чи в ту чи іншу країну поїхати, чи в те чи інше місце, чи місто, то питання, на що готові закриті, закрити очі, а що готові прийняти, так? Е, чи прийняти, чи не прийняти, і погодитись. Тому що де б ми не були, завжди буде плюс і мінус. Де б ми не були. Тому побачимо, як буде далі. Поки що ми не знаємо. Поки що далі працюємо, заробляємо кошти.
Це були колись туалети і роздягалки, так? Але каже Олег, що вони вже закинуті тут. Я не заходила всередину, Олег тільки що там був. Ні, ну подивись, тут плитка, тут як прибрати, то я думаю, влітку все працює, ні? Чи вже закинуте і не працює? А може, Олег, а може це, це сміття після таких штормів? Сюди.
Здесь, мне кажется, дети были, потому что миски раковины посажены. Это детский лагерь, наверное, был.
А, це все-таки закинуто. Заброшки. Ясно. Ні, ну стіни нормальні. І відділення тут такі, і плиткою обкладено. Якщо привести це до порядку, прибрати, помити, двері поставити і все, все працює. Олег каже, унітази, бо він заходив, я не заходила.
Ну, вандалисты.
Унітази все побито. Ага, ну тоді немає сенсу. Ну стіни тільки. Стіни стоять і, і всі в плитці обкладені, і якось і шкода таких будівель стоять.
Все разобрали, были, здесь были это, рукомойники или что.
Да? Бачите, це, я думаю, на літо все прибирається і потім тут пляж і все зовсім красиво.
Я думаю, это какой-то был...
Е, оці, як називаються квітки такі рожеві, розквітають, цикади співають, і влітку зовсім інша атмосфера. Влітку ідеш і так все, все, ти в казці, а взимку апокаліпсис.
Короче, я, э, я, я думаю, это был какой-то детский лагерь или что, потому что там, вот там жили, там жили, а здесь столовка.
Угу.
Столовка.
Подивіться, яка територія біля моря була, але... Я вже говорила якось про Грецію, і хтось мені написав, а в Україні те саме. Але, друзі, давайте не будемо зрівнювати часи, які зараз переживає Україна, а Греція в Євросоюзі, і вони завжди отримують кошти. Тут даються гроші, Євросоюз дає гроші, а в них отак все стоїть. Реально, Олег, була б класна територія. Подиви, яка закинута територія.
Я тебе говорю, что здесь, я думаю, какой-то детский пансионат.
Ну так було колись. А стіни тут самі, е, сама коробка хороша. Тут, щоб зробити ремонт, море. А скільки сміття? Навіть немає і грошей, мабуть, бо це все кошти. Так? Якщо в Німеччині все красиво, це ж означає, що налоги, податки платяться великі, і, звичайно, країна має гроші і має чим заплатити, і люди прибирають, і все порядочок. Олежик вже пішов наверх.
Апокалипсис. Как снимать апокалипсис?
Да, это комната общая. Жили, спали в ней.
Навіть подушки, ну може тут часом хтось приходить переночувати. Там, очевидно, проживали. Тут моречко, така краса. Такі гарні місця і, на жаль, а тут була їдальня. Виглядає так, як і їдальня. Там, можливо, видавали їжу чи як. Тут подивіться. І це все роками. Дуже багато покинутих будівель, і воно не прибрано. Ну окей, Олег, якщо воно покинуте, окей, немає грошей. А чому місто чи село не прибере?
Прикинь, это,
Подивись, тут е, скло.
это все гранитное, прикинь.
Олежа, чому не поприбирають? Це ж тако організуватися всім селом і в один день зробити порядок. Прикол. Ну, а там далі, зараз покажу. А там далі теж будиночки для хлопчиків, для дівчаток, роздягалки і туалети. А там, а там море. Дуже гарне місце. І буквально оця територія туди далі пляж. Пляж, люксусові готелі. Ми в одному з них там проживаємо, буквально ось так. Ота така маленька церква і за нею. Ми тут десять хвилин пішки ми проживаємо. Ну і Греція в Євросоюзі. А це тільки одне місце, що ми побачили. Я уявляю, скільки таких місць. Так що, що там щодо Америки говорили? В Європі те саме, Олежик.
Угу.
Ти дивись обережно, не стій на краю, бо злетиш. Олежик, чуєш?
Я знаю.
Тут не відваляться ці плитки, не стій тут.
Пойдем туда на, на... Пойдем на пирс, сходим туда дальше.
Підемо туди, пішли. Ми тут ні на кого не натрапимо, Олежик. Тут е, якісь простирадла. І так все. Можливо, тут часом хтось... Подивіться, тут матраси. Все покинуто. Мені страшно тут ходити. Олежик, почекай мене. Тут матраси. Не треба матраса. Матраса нам не потрібно.
Ти мене як оператора зняв і на стоки?
Mm.
Мене загрузиш, так?
Ну.
Олежа.
А.
Ну окей, закрили табір. Чому матраси кучами лежать, а ніхто їх не прибрав? А ось о. Тобто, бачите, які ми, я це зараз кажу, звертаюся до нас всіх і до себе. Які ми люди. Як нам не потрібно, так ми гадимо. І що, що моречко? Хтось мріє про таке моречко. А тут біля моречка, подивіться, що робиться. Я розумію, що таке в кожній країні є. Ох. Душа болить. Душа болить, а серце плаче. Як то кажуть, тут і війни не потрібно. Подивіться, що робиться. І це все робить людина. І це все робить людина. І це все робить людина. Чому ми такі? Покинутий будиночок, подивіться, який. Такий, такий, як нам треба. Невеличкий такий. Біля моречка. Але знаєш, я вже не, не знаю, чи я хочу біля моря. Після такої ночі <laughs> я щось...
<laughs> Ну.
Рибалки ловлять рибу.
Постоянно какие-то машины проезжают.
Там завтра ми вже додому. Насолоджуємось тишею і чистим повітрям. Останній день ми знаходимось на краю світу. Дійшли до кінця. Тут гора. І тут, уявіть собі, ось так живуть люди. Просто під горою. І далі нічого немає. Ось в них тиша, так? Ну, тільки, звичайно, коли море штормить, то так не дуже весело, але їх, я думаю, не дістане на висоті. Ось так собі люди живуть самі тут в куточку. Олежик, ідемо далі ще? Ну добре, давай. Подивимось, що там. Якось мені там під одним відео хтось сказав, що про якісь там пам'ятки, видатні місця показали б, розказали. Нам таке цікаво, <laughs> люди. Ось так, походити, де Мало ступала нога людини. Ось, і що робиться за цими гарними місцями. Видатні місця, вони, вони всі є в інтернеті, так? І так в загальному про ту чи іншу місцевість можна знайти інформацію. А ми завжди, як кудись їдемо чи йдемо, ми так любимо щось знайти, що робиться за туристичною зоною. Ну? Бо там, там пляжі, все красиво. А потім, а потім бачили самі. Дивіться, який дим іде. Ми на краю світу. Подивіться. А таки красиво. Природа красива.
Сегодня так тихо.
Да. Тільки шкода, що людина губить і засмічує. А так дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно. Така краса на прощання. Ще в нас тут був салатик і валежика кальмари. Ось так закінчується кохання. Ми так думаємо, що може ми колись сюди відпустку приїдемо ще, але вже не з такими серйозними намірами. Ми завтра летимо додому, завтра вночі. Ще цілий день ми і буквально о дванадцятій вночі в нас літак. Нам принесли випихачку, як то кажуть. <laughs> Якісь солодощі, смаколики, зараз будемо пробувати. Ми замовили грецьку каву, і вона без молока. І вони сказали, в них немає. Бо ми, буває, кажемо, додайте нам, будь ласка, то додають. А тут, кажуть, в нас зараз немає. І наше морозиво пішло в каву. Така смакота, такий коктейль вийшов. Ось так закінчується кохання. Наше кохання до Греції.
<laughs>
<laughs> Що ти скажеш на прощання? Я ж з віршами заговорила, стихами заговорила. Кохання, прощання. Що ти скажеш?
Goodbye.
Goodbye.
<laughs>
Goodbye, my love.
Едем дальше смотреть мир. В другие страны едем.